У 17 столітті запорожці були справжніми господарями Чорного моря і здійснювали морем безліч походів. Османська імперія була нажахана розмахом морських війн, тож намагалася порозумітися з козацькими отаманами. Про дипломатичні відносини між володарями Османської імперії і українськими гетьманами можна говорити, починаючи з 1648 року. Тоді між султаном Ібрагімом та Богданом Хмельницьким починається листування. Справжній військово-політичний союз між Україною та Османською імперією став можливий в 1669 році, коли султан Мехмед IV запропонував гетьманові Петрові Дорошенку повний васалітет. З 1699 року османський уряд переселяв українських козаків на території, підконтрольні Кримському ханству і Османській державі. Термін «Ханська Україна» присутній у донесенні російського таємного агента Лупула, датованого серпнем 1737 року. Ежели российское вторжение за Днестр не будет, то надобно российским войскам зимою быть не в отдалении при Сечи или в Украине на Днепре зимовать, и казацким партиям нападение чинить в ханскую Украину. А ежели б российские войска нынешней осени пришли в Бендер или в Буджак, то великий интерес могли получить, ибо провианту и всякого скота и товаров превеликое множество. У грудні того ж року агент Лупул наполягав на тому, щоб козаків направили у ханську Україну. Від початку формування Ханської України як адміністративно-територіальної одиниці українське козацтво розміщилось навколо міста Дубоссари. У середині XVIII століття по Бужі вздовж річок Кодима і Ягорлик постали ханські слободи – Балта, Палєве озеро, Голта, Перелети, заселені переважно українцями. Ханські слободи не були єдиними острівцями розселення української людності. Українським селянам жити у Ганщині, так у народі називали ханську Україну, було краще, ніж під панами. Якщо на інших українських землях значна кількість селян були безправними кріпаками, то на території ханської України не було кріпацтва, а всі селяни сплачували десятину від виробленої продукції. Це дуже мотивувало українців переселятись в ці землі. Особу, яку призначали на правління в ханській Україні, називали як гетьман Дубосарський, бо керували ханською Україною гетьмани з резиденції в Ягорлику поблизу Дубоссар. Згодом мешканці порубіжжя переходили до Бузько-Дніпровського межиріччя. Потік переселенців від початку був значним і ще пожвавився після поразки повстання Семена Палія, коли уряд Речі Посполитої ліквідував на правобережній Україні козацький устрій.
По інший бік кордону Речі Посполитої хан запровадив адміністрацію на чолі з Петриком, котрий із 1695 року іменувався гетьманом Ханської України. На початку XVIII століття, після поразки гетьмана Івана Мазепи та невдалого походу Пилипа Орлика на правобережжя 1711 року, південь України під владою кримського хана став притулком для багатьох українських політичних іммігрантів і всього запорозького козацтва. Серед українців, які почали освоювати землі навколо Хаджибея, було чимало козаків. Окрім того, дедалі більше їх, зокрема запорожців, стали займатися усілякими промислами в Причорномор'ї. Так, кошовий отаман Запорозької Січі 12 травня 1747 року в донесенні російському уряду повідомляв, що багато козаків займаються в володіннях османів і татар різним промислом торгівельним, ходять по сіль та за звіром з рушницею, варять напої тощо. При цьому частина з них перебувала на землях за Бугом аж до Чорного моря. І ці козаки офіційно були на царській службі. Відповідно до Прусської угоди 1711 року та Адріанопольської угоди 1713 року Московська держава відмовлялась від претензій на правобережну Україну та Запоріжжя та визнавала юрисдикцію Османської імперії над Запорозькою Січчю. Запорозькі козаки знаходились під владою Османської імперії до 1734 року, після чого повернулись до російської протекції, що було закріплено у Лубенському договорі. 1774 року частина Ханської України між Бугом і Дніпром одночасно з бар'єром, містами Азов і Дамаха, тепер Маріуполь, увійшла до складу Російської імперії. Решта Ханської України, область між Дніпром і Дністром, що визначалася у росіян як Очаківська область, 1791 року теж була включена до складу Російської імперії. Ханська Україна зазнала особливого економічного розвитку у XVIII столітті. Саме в цей період османські купці закуповували у цьому регіоні зерно для Стамбула, а пруські гусари – коней для своїх полків. Ханська Україна – це окрема форма справжньої козацької державності. Поруч із Слобідською Україною, Наддніпрянщиною чи Запоріжжям не слід забувати і про дану сторінку історії.